Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я безмежно щаслива, тому що я буду зараз розпаковувати відразу аж дві коробки, дві посилки від моїх дорогих подружок, книжкових блогерок. Перша від Наді з каналу Надійна бібліотека і друга посилка від Маші з каналу Reading Mary. Я взагалі не знаю, що тут мені дівчата підготували, тому це буде сюрприз. І так, ви знаєте, що я завжди стресую трошки ось при таких розпаковках, при зйомці, тому що у мене є лише один кадр, я завжди дуже боюсь і переживаю, щоб я все вам правильно зняла, показала, але такі відео завжди дуже круті, тому що ви бачите мої реальні емоції. Ось все відразу так, як воно є. Давайте вже розпочинати, я не можу терпіти, тому що з самого ранку ці посилки на мене чекали, але у зв'язку з тим, що я сьогодні з самого ранку була дуже зайнята і не могла, на жаль, розпакувати ці коробки, вони так дивилися на мене, дивилися, я на них, вони на мене. Настав їх час, настав. Отож, давайте розпочинати із подарунку Наді з каналу Надійна бібліотека. Ну і, звісно, всі посилання на вище згадані канали я залишаю в описі під моїм відео. Проходьте, дивіться, дівчата дійсно круті, я їх обожнюю. Отож, давайте я вже буду розпочинати. Відкриваю першу коробку. Вона така пухкенька. Дивно, вона не дуже важка, але вона така пухка. Ніби там, е, не знаю, ковдра. Боже, як я обожнюю ось такі красивезні запаковки. Надю, я бачу закладинки, я бачу... От нібито у мене тих закладинок немає. А я кожній знову і знову радію. О, стікери. Які красиві кольори. Новорічні закладинки. Так. У, краса, краса. І ще трошки стікерів. Стікерів мені треба буде на наступний рік дуже багато, а все через те, що я буду читати «Колесо часу», як мінімум чотири книжки, і я впевнена, що туди треба ой скільки багато закладинок та стікерів. Тому велетенське спасибі. Далі мене зустрічає ось такий пакуночок. Олі вже прийшов. О, тут ще є стікери. Вау, які класні кольори. Дивіться, такі ретро, vintage style. М. Крутяк. Так, що ж в цій коробці? Книжка. Так, якась книжка. Відкриваємо. Тут все так гарно запаковано. Я завжди відчуваю себе якимось варваром, коли я зриваю весь цей папір.
Віват. Бачу Віват. О, її не вистачало мені! Як же мені її не вистачало! Як король Ельфгейму зненавидів оповідки Голі Блек. Мені Маша Reading Mary, до речі, подарувала на новий... На який новий рік? На день народження цього року трилогію «Жорстокого принца». Я її читала на початку цього року, мені вона дуже сподобалася, звісно, із своїми нюансами. Я ціле відео окремо знімала, прикріплю ось тут десь. Але я не читала ось цю книжку, яка, ну, вона так пов'язана, звісно, з основною трилогією, але вона більше ось така фанатська, як на мене. Буду читати. Вау, я навіть забула, що я її в свій вішліст додала, насправді, то, а так вона там була. Дуже круте видання, тут багато ілюстрацій. Я ось говорю про те, що... А, ну, Олі, там поки що тобі немає нічого. Дивіться, книжка повна ілюстрацій. Як красиво, як красиво! Тобі я, Олік, можу дати... А, він уже просто побачив тут ось ту е, пухирчату плівку. А... О, тут написано Christmas Stollen. Так, штолен різдвяний з марципаном, органічний. Я, напевно, не буду відкривати його поки що. Залишу до Різдва. Різдво вже зовсім скоро. Так, у мене був імбирний пряник, який я вже з'їла, а ось Різдво якраз. Так, я бачу шкарпетки, я бачу шкарпетки, шкарпетки від Додо, клас. Як класно мати шкарпеток багато. До речі, давайте я вам трошки розповім про шкарпетки, якщо особливо тут будуть тепленькі. А, о, тут не тільки шкарпетки, там є багато всілякого різного. Чекайте. Так, по-перше, тут я бачу якусь шоколадинку дуже а, мажорну, я такої ніколи ніде не бачила. Так, далі в мене є ще якісь тут а, мажорні смаколики. Так, клас. І шкарпеточки, шкарпетки з пінгвінами якраз під мій новий е, різдвяний світер. Так. Дивіться, так, я згадала, що у мене в моєму е, списку з бажанками були дві упаковки від Додо. От, власне, ті, що мені Марина подарувала з каналу Книголісся, там тепленькі шкарпетки. Ці три пари – це звичайні. Давайте я їх відкрию. Мені здається, що тут тема Антарктида. Зараз мій знайомий поїхав в Антарктиду, в інстаграмі стільки всього постить. Мені так заздрісно, то хоч я буду бачити ось в себе Антарктиду на шкарпетках. Так, раз.
Е, два. Так, набір, по-моєму, називається чи то Антарктида, чи е, станція академіка Вернадського, щось таке. І, коротше, що я хотіла розповісти про шкарпетки. Така трошки хвилинка історії. А, особливо це стосується таких тепленьких. Вони у мене проходять завжди три стадії розвитку <laughs> життя. Перше, я сплю в шкарпетках в теплих, тому е, перша стадія – це сон. Друга – це звичайне носіння повсякденне. І третє, коли вже вони е, поносилися досить багато, коли вже вони не так гріють, я їх е, зазвичай вдягаю взимку наверх на інші шкарпетки, коли ми йдемо з Олівером там в ліс і так далі. У мене от є прямо таки три групи шкарпеток. Навіщо вам ця інформація? Я не знаю. Просто, просто так, щоб підняти трошки настрій, можливо. Так, тут це, мені здається, просто для того, щоб... Так. А ось тут ти хочеш, ти хочеш цю плівку вже. Просто маніяк. Ого! Медок? Апельсин з лавандою. Джем, це джем. Я ніколи не куштувала апельсинового джему та ще й з лавандою. Надю, ти просто неймовірна. Оце так так. Так, у мене це ще не все тут, але зараз зроблю невеличку технічну паузу. Так, і е, плівку просто віднесу на кухню, щоб Олівер мені не заважав. Так, все, я на місці, але він знову йде сюди. Ну, що ж ти зробиш? Тут якась книжечка ще є в м'якій палітурці. Давайте відкривати. Нічого не зрозуміло. О, це не знаю. Не знаю поки що, що це за книжка. Я точно додавала її в свої бажанки. Це Колін Гувер та її Never Never. До речі, мені здається, це може бути продовження якоїсь серії Колін Гувер, про яку я не знаю і ще не читала. Треба це уточнити у Маші. Точно. Надю, велетенське тобі дякую за ці смаколики, за подарунки, за шкарпетки. Мені здається, що після цих різдвяних свят я точно буду на пару розмірів більшою. Але то нічого. Зате смачного наїмся. Хух, ну і далі посилка від Маші. Давайте перевіряти.
Та-та-та-та-та. Я нічого не бачу, Маша все замаскувала. Так, так, так. Я вже бачу моє улюблене печиво, просто на яке я цього року підсіла, м'яко кажучи. Дякую. <laughs> Дякую. Це печиво, такий крекер з помідорами та базиліком. Ням-ням. Дякую. Дякую. Я, до речі, також купувала таке печиво на подарунок. І далі ще цукерки. Ще цукерки. Я ж кажу, що я буду на декілька розмірів більшою, це однозначно. Клас. Так, далі, як там все далі виглядає? Красиво, краса. І дуже-дуже важке воно. Маша все вирішила запакувати ось так ще із е, печаткою. Дуже круто. Тут, звісно, є записки, от на першій написано «для атмосферних загортань». Тому я впевнена, тут щось типу пледика має бути, чи щось таке. Для атмосферних загортань. Перше, що мені в голову прийшло, це якась багнюка, грязь з Мертвого моря. А, вау, це те, що я хотіла. Загортань. Маша мала на увазі, щоб я загортала подарунки так, як вона. Оце я... Добрий день. О, яка краса! Оце я буду собі заповнювати щоденник на наступний рік. Я так хотіла собі такий набір. А! Клас! І ось такі штуки, їх можна купувати окремо, які тобі подобаються. Але головне, що тут є ось така дуже крута... О, тут ще є така дуже крута печатка. Ну, не печатка, а ручка, точніше. Тут є ось такий ковшик для того, щоб плавити віск. І, звісно, якщо ви чуєте шурхіт, то Олівер е, зараз веде розправу із плівкою. Маш, ну, це дуже крутий подарунок. Я чую, що тут щось е, булькає. Ха. Так, ну що ж, давайте маленький. Як завжди повторюю, що good things come in small boxes. Подивимося, взагалі такий дуже незрозумілий бокс невеличкий. І тут всередині
Я в шоці. Що тут може бути? І як він відкривається?
отак.
А, це скринька. Зараз, зараз я ближче покажу. Дивіться. Так, чекайте. Це, мабуть, отак. Зараз. А, тут треба, я зрозуміла. Клас, це відразу на поличку до Гаррі Поттера. Вау! <laughs> Я не знала, що таке існує навіть. Далі. Що тут, що тут, що тут? Книжка. Схоже на те. Давайте відкривати першу книжку. It may not be perfect, but it's damn good. Може, це і не ідеальне, але це щось дуже-дуже офігенське. Так. Так, тут у мене Колін Гувер та її All Your Perfects. Хм. Це точно книжка якась окрема, тому що я пам'ятаю, коли я всі книжки Колін Гувер собі в вішліст додала, мені Маша написала, ну, видно, що ти без думки додавала все, тому що там якісь взагалі рандомні історії, продовження, а перших частин, каже, ти не читала, тому це точно книжка, яка куплена з розумом. Взагалі дуже розумна коробка. Маш, я в шоці. З дуже розумно е, зібраної коробочки. Ще один такий невеличкий бокс, і тут написано «В твою колекцію». Що ж це може бути в мою колекцію? Шкарпеток? Ай, не знаю. В мою колекцію, в мою колекцію. А, щось таке вінтажне знову. О, вау, це мої скотчі. Ну, не мої, а точніше в мою колекцію скотчів для заповнення щоденника. Я буду потім розглядати цю всю красу. Прямо таке в моєму стилі. Я люблю таке, я люблю таке, це прямо мій стиль. Хух, якщо ви думали, що це кінець, ні, це ще тільки початок взагалі. Все, нарешті я знайшла, що так тут булькає. Що це може бути так булькати?
Кокосовий крем. Приватний настрій. Так, дивіться, що тут із якимось таким мужичком. Я маю у неї запитати, що це, бо, бо я не знаю. Я думаю, що це щось, що додавати в каву. Тому що Маша знає, я зараз дуже погано сприймаю аромати будь-які, окрім солодких, ванілі, кокосу та карамелі. І горіхові також я ще дуже гарно е, сприймаю. Тому що після ковіду, на жаль, я перестала користуватися парфумами, будь-які мені, мене душать. Е, і так, тому багато парфумів у мене просто зараз стоять без діла. Ну, як багато? Не, не багато, декілька флакончиків, але так, треба запитати у Маші, що це. Якщо це щось додавати в каву, то я відразу зараз же піду і зроблю собі таку каву з цим. Ого, далі тут щось таке важелезне, я навіть не знаю. Ще якась бляшанка. Ого! А, це піна для ванни. Маша мені про неї говорила, я пам'ятаю, десь декілька місяців тому. Типу, підеш в Епіцентр, там є якась нова піна для ванни, подивися. А я кажу, ага, Епіцентр. В Чернігові Епіцентр в перші дні повномасштабки гепнули. Це якась італійська піна для ванни із ароматом кокосу. І я, звісно, зараз її буду е, тестувати. Кокосовий аромат тут такий дуже легкий, ненав'язливий. Дякую, велетенське просто, отакезне велетенське, це ще не все, там ще, дивіться, там скільки всього. Так, ще є малесенький, взагалі, малесенький, на якому написано «Щастя можна знайти навіть у найтемніші часи. Головне, не забудь звертатися до світла». З якої книжки? Так, це така мега дуже важлива річ, наскільки я розумію. Так, треба зрозуміти, що це, тому що я поки що взагалі не маю жодного уявлення. <laughs> Але тут є... Ага. Ага. А, а, все. Це, щоб я вночі читала книжки. <laughs> Я зрозуміла, це закріпити на, на вухо тобі закріпити, та? На вухо, щоб ти мені е, не заважав. Це закріплюєш на книжку і читаєш. Треба обов'язково протестувати вже сьогодні.
Круто. Я ніколи не бачила такого гаджету. Тут ж таке різне освітлення є, слухайте. А як вимкнути? Як тебе вимкнути? Як тебе вимкнути? Мені вже дуже спекотно. Так, наступне. Наступне. Написано. This book is not ugly at all. I swear. It's not ugly. The book is not ugly at all. Книжка зовсім не, не гидка. Книжка зовсім не гидка. А, Ugly Love. Я впевнена, що тут Ugly Love. Так. Я дуже хотіла прочитати цю книжку. Мені здається, скоро вона має вийти і українською, бо це одна з най-найпопулярніших, мені здається, книжок Колін Гувер. Дякую. У мене сьогодні якась розпаковка книжок Колін Гувер. Вау! Вони такі невеличкі, то їх дуже зручно читати. Клас. Клас, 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 клас. Ще одна книжка. Це не зовсім з вішліста, але, але, каже Маша, це не зовсім з вішліста. Це знову якась книжка, яку ти хочеш, щоб я прочитала, і щоб потім з тобою ми могли її обговорювати. Ага. Так, знову ж таки, тут Колін Гувер, але Maybe Someday, і це, якщо я не помиляюся, новинка? Чи ні? Не пам'ятаю. Хоч ти вбий, не пам'ятаю. А чому ти мені цю книжку надіслала? В вішлісті було стільки багато книжок Колін Гувера, ти вибрала ту, якої не було в вішлісті. Оце цікаво. Хм, оце цікаво. Так. Це ще не все. Тут ще є ось такий невеличкий конвертик, щоб сяяти у новорічну ніч, каже Маша. Тут якісь, мабуть, наліпки на, на тіло. Я за. Так. О, то це я буду знімати відео з таким. Я буду знімати відео з таким. Зроблю якийсь такий новорічний мейк, додам цих е, штучок і буду. Отак. Я вже давно хотіла. Так, я нічого тут не випустила, здається. Ні. І остання книжка, на ній написано Your wish list is my command. Ти сказала, я зробила.
Ага! Ну, звісно, Маша мені чогось поттерівського не могла не подарувати, хоча вже є а, штука по Гаррі Поттеру, але, але тут у мене Том Фелтон та його «По той бік чарівної палички». І дуже цікаво, що, ну, мені здалося, принаймні, на той момент, коли я прочитала декілька перших сторінок, що цю книжку писав саме він, а не якийсь там ghostwriter за нього. Ні, це дійсно книжка написана самим Томом Фелтоном. Я знаю, що Марина Книголісія її читала, і їй сподобалося. Маша мене просто задарувала книжками три книжки від Колін Гувер плюс Том Фелтон. Це просто вау. Читатиму, не перечитатиму. Я дивлюся на ці подарунки і думаю, боже, яка я щаслива, що в мене є такі колежанки по цеху, такі подружки. Це неймовірно. Бульк-бульк. Я, блін, я не читала всі записки. Ви уявляєте? Я вже бачу бульк-бульк і думаю, що я побачила той бутиль, і я не могла його не розпакувати так швидко. Клас, клас. Дякую тобі, велетенське, Маш, за це, що ти мені додала настільки багато енергії святкової в ці сірі дні, тому що зараз така погода у нас дуже сіра, йде дощ постійно, і насправді ось таких емоцій дуже не вистачало. То у мене м, мій ножичок впав. Ну і, власне, на цьому я буду завершувати цю розпаковку. Я сподіваюся, що ви також отримали ті ж емоції, що і я. Ну, принаймні, ви зарядилися також якимись позитивними емоціями і, можливо, навіть вирішили, що так, треба зробити комусь подарунок. Новий рік та Різдво, мені здається, це така чарівна пора, коли треба не просто комусь там дарувати подарунки, а в першу чергу спілкуватися, можливо, навіть з тим, з ким давно вже не спілкувалися. Просто, ну, ми зараз живемо в такі часи, коли кожна ось така маленька радість, вона дуже важлива, максимально важлива. І, здавалося б, ось такі простенькі закладинки, листівки – це те, що може зробити людині день. Реально. Ну, умовно кажучи. Клас. Велетенське. Дякую, дівчата. Надя, Маша. Круто. Дякую за ваші подарунки. Пішла набирати ванну. Па-па. Побачимося в наступному відео.